Про кожного є в нас конвалют, так збираємо всю інформацію, хто де зараз знаходиться. От, наприклад, Валерій Васильович Кардюков, краєзнавець, він в Дніпрі мешкає зараз, а Надія Семенівна, літераторка, вона в Києві. В Німеччині наш земляк, художник Нікітін. В Дніпрі знаходиться Ніна Васильівна Хазова. На жаль, Володимира Михайловича вже нема, літератор. В Черкасах Межівщина Анатолій Пантелійович і його брат Володимир Пантелійович Чорні, вони, вони в Межіві знаходяться. От, ну, багато. Також наш музикант, член журі. І багато, це тільки невеличка частина.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Це картина Дитинюка. Якщо ви знаєте, він брав участь і переможець «Україна має талант». Це наш прапор Донецької області, да, да, Донецької області і України.
Донецької області, да, поруч.
Тут в цьому центрі в нас знаходиться музична школа. І трішечки із того, що ми зберегли із нашої галереї, оце Нікітін, наш земляк, це Святогорськ, це зимові такі пейзажі. Це Жадан, його, на жаль, нема вже, Володимира Чорного.
Мені тринадцятої минало.
А це картина «Вітра», одна і друга, це наш земляк, він дев'ятнадцятого року народження, він, ми з ним не знайомі були, але познайомились з ним через його картини, які нам надала його дружина. І в нас була ціла галерея, галерея козацької слави, такі величезні полотна, вони в нас є, ми евакуювали їх, і у нас перед читальною залою була ціла галерея його картин. Людина працювала в радянські часи, але ви бачите, яка в нього тематика Україна. На жаль, все, що ми могли тут розмістити поки що, але ця галерея, ми, ми сподіваємось, колись зробимо, може, до Дня художника. Це тільки маленька частина того, що ну, ми постійно Міняємо книжки, хтось взяв почитати, а просто ми виставляємо інших авторів.
Тобто кни- книжок набагато більше.
Звісно, да. Як збірочки краєзнавчі, так і авторські книжки.
От я бачу, Донецька обласна адміністрація видала, да, оце, я, мабуть, адміністрація.
Ну, це був то, а також конкурс, обласний конкурс серед юних читачів. І по ітогам цього конкурсу, да, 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 таке невеличке, знаєте, кращі твори, щоб, щоб заохотити на подальшу творчість, да, на, на подальшу участь і так далі.
А, після кожного конкурсу видають учасників, да. Бібліотека поезії та прози Донбасу.
Так.
Історія поляків на Добропільщині та Покровщині. Ба- Як, в общем, представлено з усіх боків, да?
Оце, на жаль, цього автора вже нема в живих. Ми робили кілька презентацій його в Мамець.
Петро Мами, Мамець.
Він написав про своє село Гродівка, село люди. Наприклад, «Осінні зерна» – це поетична збірочка, але члена спілки журналістів України Володимира Заїки, який, до речі, є редактором газети «Хазяїн». От, наш друг, він член журі нашого Літфесту. Ми, він неодноразово приїжджав до нас, і ми робили і презентації його збірочок.
Угу.
Він чудовий поет. Да. Ну, от, Валерій Романько, це краєзнавець, ви, мабуть, його знаєте, він наш донецький. Гайворонський Петро, його нема вже, на жаль, також в минулому році не стало. Він і вчитель, і краєзнавець. І от ми нещодавно проводили зустріч онлайн, і його дуже згадували всі. Творчість суцвіття – це тут літературне більше краєзнавство, але не тільки.
Да?
Наприклад, оце книжки ви бачите, Гришинський район – це суто краєзнавча книга. Так, наприклад, «Війна в Донбасі», нотатки педагога того ж Гайворонського, про якого я вам казала, був він педагог перш за все, все життя викладав у школі історію, а вже попутно він займався краєзнавством. Краєзнавець Петро Бабець, сумні елегії, він був краєзнавець, чудова людина з Межівщини, помер також в минулому році, але він іще гарний поет такий, самобутній, так скажем, так? Ну, про кого? Про, про кожного можу сказувати. Наприклад, Любов Чорна, наша землячка, літераторка, Вона видає, оце вона видала для дітей.
Абетка, да, для дітей.
В неї народилися два онучки, вона зробила для них, але в неї багато книжок поезії.
Мгм.
Зараз я щось знайду. Тут уже, в, наприклад, в нашій бібліотеці, тут уже в релокованій, ми робили презентацію Володимира, книжки Володимира Касьяненка «Світильники без рідних облич». Це також педагог, він вчителював в нашій місцевій школі в Покровську. Зараз він під Києвом мешкає. В нього є кілька книжок в його творчому доробку. От, бачите, його книжечки. А оця остання книга – це про його родовід, козацький родовід. Так, далі, ну, наприклад, краєзнавча книга Валерія Кардюкова, тисяча дев'ятсот п'ятий рік на Гришинщині.
Тобто Покровськ це було Гришино, да?
Це Гришино було, так.
Угу. А оця в мене книжечка, це ж моя тема.
Так, яка? Угу.
Розкажіть.
Гришинський район. Говорю, ну, це, е, е, да, да, це його, це, до речі, Валерій Кардюков.
У вирі сімнадцять визвольні змагання. А що там написано, можна подивитися?
Угу.
Ні, от там написано щось.
А, це він авторський.
З повагою, да?
Угу.
Покровській міській бібліотеці імені Шевченка від автора.
Так, ми робили презентацію його, ілюстрації, архівні докази, все є, ну, як у справжнього краєзнавця.
вісімнадцятий рік. Так.
Так, наприклад, книжечка «Україна серця мого біль», це написав її Володимир Рибаченко, він в дев'ятнадцятому році видав цю книжечку. Його, на жаль, вже нема, він вже під час повномасштабної війни пішов з життя, але написав кілька книжок, був активним учасником суцвіття, ми його пам'ятаємо, спілкуємося з його дружиною, вона зараз живе, проводимо обов'язково.
Вечори пам'яті провадите?
Він, і зараз в нас офлайн і онлайн всі заходи проходять більше в такому змішаному форматі. Ну, про кожну, про кожну книжечку ми можемо розповідати. Наприклад, Наталія Будкова в Черкаській області, зараз в селі вони винаймають житло і переїхали туди. Вона також вчителька в минулому молодших класі, вона чудовий літератор. У неї чудові вірші просто, от, кожен, який не візьми, так відгукується. Багато друзів у нас є. Це завдяки Літфесту ми познайомились, наприклад, з Валентиною Чепурко. І вона така активна в, на сторінках в Фейсбуці. І оце нам прислала вже в подарунок в цій бібліотеці. Ми отримали чотири її книжечки. Спілкуємося з нею, вона є учасниця Літфесту і, до речі, переможниця. В Дніпрі є Лідія Сотнік, вона наша соцвітянка, вона з Новопавлівки Межівського району. Переїхала, винуждена була також переїхати, бо Такі часи, і ось це її остання на сьогоднішній день книга, яку вона презентувала в нашій бібліотеці «Душі криниця». Чудова літераторка, чудова людина. І ми, до речі, вона в нас переможниця була в Літфесті багато разів, і ми в цьому році ми її запросили бути членом журі в нашому Літфесті, бо ми сказали, ви вже виросли, <laughs> до їх уступіть <laughs> місце іншим учасникам, бо вона займає завжди перші місця.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Сказати за Літфест, що ми обов'язково не оголошуємо прізвища учасників для членів журі, щоб вони не впізнали, да?
Щоб вони не знали, да?
Може, когось вони впізнають, але ж, знаєте, щоб воно було чесне таке змагання. Це ми видали таку книжечку, кожен з нас ділиться рецептом один одному, такий один з рецептів.
Це там
І це наш, наш колектив, ви розумієте, оте, який був у нас колектив. Оце. А потім ми зробили таку ж саму, це суцвіття. Ось я вам покажу зараз такий же самий таку книжечку саме здат, суцвіття пригощає.
свої рецепти, да?
Да, і оце кожен суцвіттянин пропонує улюблений свій рецепт. Це така ж, до, це ми до якої, до якоїсь дати також підготували такий. Звісно, що робота бібліотеки – це перш за все книги і книжкова виставка. До е, календарних дат, до якісь тематичні виставки ми робимо, наприклад, сторінками календаря щомісячно. Це ювіляри, наприклад, цього місяця. Томас Гарді, Борис Буєвський, Франсуаза Саган і Юлія Драгун, тобто і, і Екзюпері.
Угу.
Таким чином ми і інформуємо про цих авторів, і нагадуємо, і пропонуємо літературу, яка є в нас в бібліотеці. Ну, картина це, картина це нашого вітра.
Обов'язково, да?
Отого вітра, про кого я вам розказувала, що нам надала його картини дружина.
Угу. Дружина, да?
І вони всі...
Як його наповнено?
Петро, Петро, Петро Вітер, Петро Петрович, да.
Петро. Петро.
Ми дуже багато проводили заходів в пам'ять цієї людини. Ще його знайомі розповідали про нього, художники запрошували. Знаєте, ну, ми це обов'язково підтримуємо це, бо якщо ми зараз забудемо, що через кілька років вже Потім і ні у кого буде спитати, і воно так і,
Ну, тобто ви занотовуєте кожен ваш крок, все, що ваша діяльність, вона десь занотована, або в газетах, або в цих альманахах.
звісно, в нас так, так, да.
Угу.
І про кожного автора, з ким ми працювали, проводили якісь заходи, ми все збираємо і потім це да, зберігаємо обов'язково.
Тобто нащадки все чудово це побачать, да, і все буде все занотовано.
І цю, і цю інформацію, літературу краєзнавчу ми перш за все евакуювали. От, таких от нагород у нас багато, але вони тут не поміщаються.
Ну, звичайно.
Да, ми тільки...
Краща бібліотека Донеччини, сучасні культурні послуги.
Ну, ви знаєте, ми багато в яких акціях, в конкурсах приймаємо участь, займаємо там навіть не останні місця, так, а потім е, самі проводимо, впроваджуємо різні конкурси е, і намагаємось бути завжди в перших рядах, так скажемо, ну а як же.
Ну, да. Ну, да.
От, і нагадуємо про те, що бібліотека повинна бути, що
Можна так тицнути і сказати, читає, а треба зацікавити.
да, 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 зацікавити, і ми це намагаємось зробити. Наприклад, ми розробили низку заходів на літні канікули для таборів літніх. І у нас є низка заходів, наприклад, це кіно в твердій обкладинці. Ми пропонуємо дітям книгу, яка є в нас в бібліотеці, і підготували відеоролик про, про цю книгу, може, яка екранізована вже. От, і пропонуємо фільм. І, може, уривочок з фільму показуємо, а потім показуємо цю книгу, розповідаємо про автора і таке інше. От ми робили інформацію про одну з книг, у нас їх шість, серія книг. І дві книжечки одразу ж взяли діточки. От, і це вже наша перемога. І так, і таким, таким чином, таким чином ми дітей ем, зацікавлюємо.
І так поступово, поступово.
Наприклад, якщо взяти Джека Лондона, в нас є ці книжки і є багато екранізацій його, його творів, то ми можемо е, з цим е, це дітям продемонструвати і зацікавити їх. І так, так про кожну книжку можна розповідати багато чого. І ми підготували цілу низку таких заходів. От, потім ми домовилися вже з кількома таборами такими, і вони, ми навіть розписали вже, коли вони будуть до нас приходити, да, домовилися про майстер-класи, про різні заходи.
Вони до вас приходять.
Таким чином дітей будемо привчати до книги і зацікавлювати їх. Бо, звісно ж, зараз гаджети оці всі, вони витісняють книгу, але наша задача повернути дитину до книги.
Ну, в общем, треба було... Я перший раз бачу таку сучасну бібліотеку, чесно кажучи. Я хочу, щоб всі слухали і, і брали з вас приклад.
Я вам, я вам покажу.
Оце моя мета.
Я думаю, що всі, я думаю, що всі так працюють бібліотекарі, всі проводять різноманітні заходи, і е, ми шукаємо різні форми роботи, щоб, щоб людей...
Ну, просто, що ви бачите, ви навіть у... коли загубили свій будинок, ви все одно продовжуєте свою, і міськрада вас підтримує. Оце що головне.
Так,
Без підтримки ви б не змогли оце все продовжувати.
так, звісно. І
А ви і в наше місто вносите такий поток.
ми, ми вже подружилися з кількома авторами, і ми хочемо далі з ними спілкуватися, і будемо запрошувати їх на наші спільні заходи.
Такий. Угу. Чудово.
І думаю, що таким чином ми будемо розвивати нашу роботу і далі продовжувати, бо а, зараз багато наших, наприклад, освітян, вони пороз'їхалися, і не тільки освітян, наших містян, наших знайомих, читачів наших пороз'їхалися по всім куточкам нашого світу, всього світу. Но ми не загублюємо одне, один одного, да, і навпаки ми стали ще, мабуть, ближче, бо хочеться бути разом, і ми завдяки нашим всім інтернетам ми можемо, ми можемо якось спілкуватися.
Тримаєте зв'язок, да? Ну, що я
Але і тут ми можемо, ми живемо тут і, і зараз, і ми, ми повинні, повинні і далі працювати.
так.